Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. В ці дні минає річниця від дня депортації українців з Лемківщини, Підляшшя, Любашівщини, Надсяння, Холмщини і Західної Бойківщини. Вашій увазі пропонується повтор програми на таку тему. Підписаний шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року договір про радянсько-польський кордон остаточно змусив депортувати понад сімсот тисяч корінних українців з їх земель в колгоспний рай Совєтської України. Договір підписав від У Ер Ес Ер Микита Хрущов, а уповноваженим представником був Микола Підгорний. Депортація проводилася кількома етапами і закінчилася у тисяча дев'ятсот сорок сьомому і навіть п'ятдесят першому роках. Гостею сьогоднішньої нашої передачі є активна громадська діячка Дар'я Конет, яка є переселенкою з Надсяння. Я вас вітаю, пані Дар'я. Ви, е, знаю вас, бо ви дуже-дуже активна, ви скрізь їздите, хочете все знати, пишете, кругом звертаєтеся. Ви не є байдужа до всіх тих подій, які відбуваються зараз і відбувалися раніше. Я пам'ятаю, і в дев'яності роки ви, е, не пропускали жодної поїздки, е, десь на свої рідні землі. І якщо якісь відбувалися, е, тут події, то ви завжди була такою, е, дуже, е, в тому плані активною. Коротенько розкажіть про себе, де ви народилися, коли вас виселяли, де, де вас виселили, і чи пам'ятаєте ви ще своє село?
Народилася я в січні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Народилася я в селі Ліщава Горішня, яке знаходиться за сорок шість кілометрів від патріотичного міста, українського культурного міста Перемишля. Народилася я в багатодітній сім'ї.
В той час дійсно всі в селі займалися своїм господарством. Діти, як всюди, ходили до школи, ходили до церкви. Батьки нас виховували любові до релігії, до всього, всього тільки доброго. І так росли ми в любові, злагоді, помагали завжди батькам. Батьки мали багато землі, теж мали і ліс, мали велике господарство.
То ви привчена є до, до фізичної праці.
А всі привчена, привчена до фізичної праці. І завжди пам'ятаю, як тільки йшли, бігли дуже до школи. Школа була недалеко від церкви, і бо в школі, в школі, крім того, що в церкві, в школі завжди вчителі, коли ми прийшли, казали: діти, вставайте, починається молитва. Урок починався завжди з молитви «Отче наш». І так ми були привчені, що кожної неділі, кожного свята з батьками ми йшли завжди до церкви. То фотографія тато Микола, мама Юстина, вони були дуже...
То фотографія, то мама, то ваша мама.
Це, а це наша мама, це вже фотографія зроблена тут.
Ну, немає значення, але це ваші батьки.
І ніхто, ми росли, ніхто не думав, ніхто не думав, що настане колись такий трагічний день у нашому житті, що нас виженуть на чужі землі, з рідної хати, тому що це було, ми знали, що це Україна.
Що вас виженуть з рідної хати і з рідної землі.
У нас в селі хлопці були всі дружні. І ми знали ще тоді, бо казали, в нас в селі ніхто не казав, той упа чи упівець. У нас всі хлопці були в бандерівцях. Хіба хтось був боягуз або хворий? Ну, боягузів як таких не було.
А от є, тут фотографія є, це ще панорама вашого рідного села і ваші...
І вже є, є фотографія, є села, є села, і є панорама мого села. І тут на цій фотографії серед дітей наш любимий директор школи Степан, Степан Крента. Це був великий, можна сказати, по духу в той час, людина ще в той час, тому що він навчав дітей до любові до України, до українського. Вже в сорок четвертому році, це якраз сімдесят четверта річниця підписання договору про депортацію українців з Польщі, тому що Польща хотіла бути однонаціональною. А ми були нація, українська нація, і нас треба було депортувати, бо так треба було Польщі, треба було так польському уряду. І в січні місяці, перед, якраз перед Різдвом, п'ятого січня, прийшли до сім'ї Степана Кренти, його заарештували, поламали йому руки, ноги, взяли на фіру, відвезли його в сусіднє село Ліщово Горішню. І там одній з українських сіл, з українських хат, з хати виселили, виселили людей.
Підпалили хату, а його кинули в палаючу, живцем кинули в палаючу хату. Він, коли вже в тому вогні, можна сказати, палав і терпів муки, кричав: люди, смерть мені не страшна, бо я вмираю за Україну.
А це е, ото вже е, є публікація е, в газеті чи в журналі е, «Ваше село і згорівша церква».
І, і згорівши, і потім вже після сорок п'ятого року, тоді вже почалися е, трагічні події. І люди почали вже, почалося заворушення. Хлопці почали організовуватися, йти в ліс, бандерівці, почали бандерівські групи. І поляки бачили, що це вже заворушення таке йде не тільки в нашому селі. Прийшли, заарештували багато людей, в тому числі священника, відправили їх у Бірчу і там всіх їх знищили. А після того спалили церкву. А люди вже перед тим знали, що треба якось зберегти документи церковні. Ті документи всі забрали. Недалеко від церкви була капличка, як усюди капличка, де був образ Матері Божої. Викопали там глибоку яму і ті всі документи закопали. Але поляки знищили церкву. Видно, які руїни, так знищили церкви по всіх селах, знищили також і капличку.
А це, це тепер вже...
А потім поляки вже відновили. У двохтисячному році я перший раз поїхала в село, то бачила, капличка вже відновлена. Але вже побачила, що там вже дійсно документів люди вже знали і цікавились. Вже почали їздити, сказали, документів там ніяких нема. І, до... І досить того, що вже в сорок п'ятому році це вже почалися арешти в селі. І одно, це я в молодому віці, це вже тут, тут мої фотографії.
А це ви в, у молодому віці, так?
І це так само, це я, ну, навчалася в технікумі, закінчила Чортківський технікум бухгалтерський, а в шістдесят другому році я поступила у Київ сільськогосподарську академію, теж яку закінчила в шістдесят сьомому, працювала тут в Тернопіль проєктному інституті.
І так само.
Ну, і завжди, завжди мене боліла душа за тих людей, які, ну, нас виселили, виселили нас в лютому місяці в сорок шостому році, тому що знали, люди готувались, дещо, що могли, закопували в яму, бо думають, колись таке повернеться, як виселили, то ненадовго повернеться колись таке додому. Все казав.
А то е, та фотографія,
А ця фотографія з татом, небіжчиком, мамою, і бабуся ще, тато, мама жива була. Ця фотографія зроблена тут вже в селі, в Заліщицькому районі, село Бурбулиці, куди нас переселили.
то ви були переселені в Урвулинці?
Ми, так, ми були переселені в Заліщицький район, село Бурбулиці.
А ви е, дуже, я знаю, активна е, завжди і зараз продовжуєте е, таку е, діяльність свою.
І
Отут є е, фотографія, е, така ще чорно-біла, це дев'яності роки.
І це так, настав такий час, незалежна Україна, і ми всі почали думати, збиралися односельці, що треба відвідувати свої села, треба відвідати могили замордованих українців, бо знали, що там багато замордували, і могили хлопців, бандерівців, які загинули. І ще знали, що там е, Пикуличі недалеко від Перемишля загинуло, це ніхто не знає до цих пір скільки. Одні казали дві тисячі вісімсот, одні три тисячі, що там воїнів української галицької армії. І створилося таке товариство Надсяння, головою став Йосип Свинко, і в дев'яносто другому році вперше ми поїхали туди в Пикуличі на ту могилу.
А ця фотографія е, є на пантеоні Вербицького, на могилі, так?
А то, а то на могилі Вербицького, а теж ми щороку, щороку, і, і в кінці року е, так склав, склав на,
Який склав музику до гімну «Ще не вмерла Україна». До речі, бачите, хто б там що не казав, як і, але навіть в тому ем, просліджується єднання, тому що слова Чубинського, Чубинський народжений е, на Київщині, а е, Вербицький народжений на, е, на Надсяння.
на Київщині, так, так, село Млини, на
От вам є єдність Заходу і Сходу. До речі, Чубинський народився під знаком Водолія, а Вербицький під знаком Риб. А це два споріднених знаки. Хто там би що не казав, але закони космосу діють і просто їх потрібно розуміти. Це ви йдете до могил, так, вже в Перемишлі.
це ми до могили ми завжди кожного року організовуємо організуємо поїздку, коли два автобуси, коли один. І бачите на фотографії старші, більшості старші люди. Тому що старші, так, старші люди, вони були такі, вони пережили ту трагедію.
Бо їх це болить.
А коли їхали, знаєте, їм було любо дивитися на поля, оце наші землі, то наші хати, ми тут жили. Коли ми сюди повернули, люди дуже боляче носили сюди.
Завжди так і помирали всі з надією, що повернуться додому.
Все, що ми повернемося додому, все так казали.
Додому, так. Але як історія, ви розумієте, повторюється, це ваш син.
Історія повторюється, і ви знаєте, що завжди мені прикро, ніколи я не подумала, що за сорок шостому році це, як нас депортували, мій син закінчив військов, вище військове училище Благовіщенського, вчився разом із героєм Сергієм Кульчицьким, вчився з ним і разом в Німеччині служили. І він був керівником їхнього батальйону, коли я не думала, що повториться трагедія, що він першим, що він прийде, що прийдеться захищати кордони України зараз за так, в такому віці в незалежній Україні.
Це він є військовий,
Я не думала, що я пережила таку страшну трагедію, що моїй дитині, моєму сину прийдеться воювати на фронті і захищати кордони України.
це теж він.
Це він, це під Слов'янськом, це в Слов'янську, а це під Дебальцевом. Він у самих гарячих точках.
Під Дебальцевом.
І я горда за нього, він все казав: мамо, я не йду воювати за звання, я йду воювати за Україну, щоб сюди не приїхали загарбники, ну загарбники колись так, чужинці на нашу землю.
Щоб не прийшли чужинці на нашу землю.
І, і до...
Дякую вам, пані Дар'я, за участь в нашій передачі. Я думаю, що це не буде остання передача, ми ще з вами зробимо. І зичу вам здоров'я.
Дякую вам теж.
А в ці дні народилися Денис Лукіянович, український письменник, літературознавець, закінчив юридичний і філософський факультети Львівського університету, учителював, написав багато оповідань, повістей, літературознавчих праць і спогадів. Народився в селі Городниця на Гусятинщині, де встановлено йому погруддя. Софія Стадникова з дому Стачинська, українська драматична актриса і співачка, закінчила Яворівський жіночий інститут, вокальну освіту здобула у Києві, була актрисою Руського народного театру у Львові, в театрах Києва, Дрогобича, зіграла чимало головних ролей, народилася в Тернополі, де одну із вулиць названо її іменем. Семен Горук, український військовий і громадський діяч, журналіст, отаман українських січових стрільців. Відзначився в боях на Стрипі і Лисоні поблизу Бережан, брав участь в українсько-польській війні на території Тернопільщини у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках. Заарештований більшовиками в тисяча дев'ятсот двадцятому році у Києві, загинув на Соловках, а народився в Снятині на Прикарпатті. Олена Кульчицька, українська малярка, народна художниця У Ер Ес Ер, закінчила Віденську художньо-промислову школу, викладала у Львівському поліграфічному інституті імені Івана Федорова, професорка, народилася в Бережанах. Михайло Гайворонський, український композитор, поет, педагог, диригент, український січовий стрілець, очолював духовий оркестр, був е, капельмейстером діючої армії У Ен Ер в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Народився у місті Заліщиках, де йому встановлено пам'ятник.
Тамара Дідик, українська співачка, закінчила Львівську консерваторію, викладачка в ньому, народилася в Ланівцях. Василь Ярмуш, український поет, народився в селі Острів Тернопільського району. одинадцятого вересня відзначає свій сімдесятип'ятирічний ювілей та презентує ювілейну монографію Мирослав Степанович Білик. Відомий вчений, академік в галузі архітектури і містобудування. Видав більше двохсот наукових праць, фундаментальних монографій, біля ста об'єктів проєктування експериментального, курортно-рекреаційного і житлово-цивільного будівництва, цілий ряд яких реалізовані і збудовані в Україні та Грузії, де працював Мирослав Білик. Заслужений архітектор України, почесний працівник будівництва та архітектури, член президії науково-технічної ради Держбуду дві тисячі - дві тисячі другий рік, лауреат багатьох державних і професійних громадських нагород. Громадський діяч, кандидат в народні депутати, депутат Тернопільської районної і обласної рад та голова комісії, член президії ради, заступник голови обласної ради в дві тисячі шостому - дві тисячі дев'ятому роках. На даний час голова наглядової ради архітектурно-будівельної корпорації «Тернокорс», керівник тернопільських відділень Академії будівництва України та Української академії архітектури. Народився в Підволочиському районі. Людмила Островська, українська журналістка, тривалий час працювала на Тернопільському обласному радіо, зараз в газеті «Сільський господар». Народилася на Черкащині. Василь Якоб'як, український музикант, цимбаліст, працівник Тернопільської обласної філармонії, ансамбль «Візерунок». Олесь Товарніцький, колишній працівник Мишковицького спиртзаводу, народився і мешкає в селі Миролюбівка. Активний громадський діяч, разом із дружиною Надею є учасники сільського і церковного хору. Ігор Яснюк, співак, композитор, аранжувальник, народився в селі Романове Село на Збаражчині. Інга Шкарупа, спортсменка, гімнастка, майстер спорту міжнародного класу, народилася в Тернополі. Олександр Шимко, музикант, композитор, автор е, різножанрових музичних творів, народився в місті Борщові. Ярослава Чорна, поетеса.
Народилася і мешкає в селі Миролюбівка. Написала вірш, який став гімном села. Село моє, село моє, душі і серцю мрія. Тепер ти Миролюбівка, а була Чорторія. В яких краях ти б не бував і де б не зупинився, найкраще місце на землі, де ріс ти і родився. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступна семиденка буде проходити на спадаючому місяці і молодому місяці. Нагадую, молодий місяць настає п'ятнадцятого вересня о четвертій годині сорок хвилин, шістнадцяте і сімнадцяте вересня дні вдалі, чотирнадцяте і п'ятнадцяте напружені, всі інші середні. А від п'ятнадцятого вересня Меркурій закінчує ретроградний шлях, йтиме вперед. Зараз е, в інтернеті багато інформації про те, що появився тринадцятий знак зодіаку, і, значить, ми далеко належимо не до тих знаків, які себе вважали. Я на цю тему підготую спеціальну передачу, але все дуже далеко не так, як там написано. Бо тринадцятий знак і чотирнадцятий були, є і будуть. І це не є новизною. Овен. Для досягнення успіху необхідні конкретні та детально опрацьовані плани, ретельно продумані кроки та мудрі рішення. Емоційне життя буде менш яскраве протягом цього періоду. Телець. Тельці сповнені енергії та готові рішуче діяти. На вас чекає багато сюрпризів, які вплинуть на ваші емоції, стосунки та особистий розвиток. Близнята. Активним та діяльним близнятам складно прийняти затримки у реалізації власних задумів, незважаючи на невеликий застій у справах та е, зниження прибутку. Зараз найкращий час, щоб щось змінити у своїй професійній діяльності та піднятися кар'єрними сходами. Рак. Раки завзято прагнуть дійти до задуманої мети, але не все йде так, як передбачалося. Це може сприяти виникненню різноманітних помилок, непорозуміння в колективі. Лев.
У другий тиждень осені очікується покращення. І ця приємна новина стосується практично всіх сфер життя від соціального до особистого. Позитивний настрій чудово позначиться на всіх життєвих напрямках, включаючи любовну тему. Діва. Щоб добре зробити, не сидіти на місці. Ви маєте великий потенціал, тому задіюйте всі ресурси для збільшення доходів. Підприємці та начальники можуть у черговий раз зіткнутися з протидією конкурентів, які завзято претендуватимуть на те, що ви вважаєте своїм. Терези. Зустрінетеся з жорстокою конкуренцією, але ваші позиції досить сильні і нічого, крім великої нервової напруженості, вам не загрожує. Найважливіші справи залиште на другу половину тижня, коли становище планет буде сприятливішим. Скорпіон. Неприємності на роботі можуть нашкодити і навіть зруйнувати взаємини, якщо переносити їх у особисте життя. Особливо це стосується тих, хто давно пустив усе на самоплив. Стрілець. Невідомо, звідки раптом може виникнути дратливість, претензії одне до одного, моральна втома, фінансові непорозуміння. Низці випадків розбіжності будуть пов'язані з дітьми, і переважно це стосується пар, які мають спадкоємців від різних партнерів. Козеріг. Зараз настає час узагальнення, оцінки результатів та завершення поточних робочих проєктів. Розкриваються можливості для подолання труднощів та здатності вирішувати складні ситуації, проникаючи в корінь проблеми. Водолій. Прагнення покращити свій добробут є головною темою цього тижня. Зірки застерігають вас від створення ілюзорних очікувань і натомість нагадують, що справжні результати приходять через працю і конкретні дії. Риби. Знайдіть золоту серединку між практичністю та натхненням. Зверніть увагу на земні раціональні аспекти тижня, але й не забувайте підключити творчість, духовність, емоції та інтуїцію до свого досвіду.
І на сам кінець, восьмого вересня Різдво Пресвятої Богородиці, замість двадцять першого вересня, згідно впровадження нового календаря. дев'ятого вересня – День українського кіно, День фізичної культури і спорту України. десятого вересня – День пам'яті жертв фашизму, День танкіста. Побачимось.